І так, доброго дня, шановні пчеловоди, пчеловодки. Да. <laughs> Значить, ви на каналі Олексієнка Сашки. Сьогодні покажу, як я вирішую питання от з мишами. Тут в мене точок, 20 вуликів. От, другий точок — це то, що не вміщається на основному точку. То я вивозю сюди. От, цей точочок знаходиться у нас за містом, це вже крайня вулиця. От, туди вже за городом у нас ідуть поля. Ну, а поля, як ми знаємо, пчеловоди, це таке роздолля для мишей. От. І минулого року у нас тут зимувало 40 відводків, от, в полістиролі, в шестирамочних полістирольних вуликах. От. Із 40 десь, напевно, ну, вуликів 10 точно, а може і більше. От, залізли мишки в нас. От, і дуже добре там собі почувалися. От, одна сім'я не витримала і потихоньку-потихоньку посипалась. Остальні вдалося спасти. От. Я все думав, як це вирішити би це питання. В цім році тут немає полістирольних вуликів. В цім році тут стоять в мене дерев'яні 12-рамкові мої основні вулики, з якими я працюю. От. Але ж все одно миші можуть залізти сюди. От. І щоб вони тут не наробили ділов, от, то думав, як це питання можна було вирішити. Десь дивився на Ютубі, хто-то виставляв з хлопців, що роблять таку кучку сіна, туди всякі яди ставлять, пакетики, пшеничку, все то накривають потім черепицею там чи якимось там шифером, миші там починають їсти десь в углу пасіки і вже до вуликів не лізуть. Вот. Думав, може так зробити, але то, ну, трошки треба було потратити гроші, одне, друге. Ну, якби теж, блін, <laughs> жива тварина, миші, вроді би десь навіть і трошки жалко. Вот. А також, чого ще так не захотів, то ж та почнуть їсти коти, ще там тих мишей потравляться. От сусідські, тут, знаєте, наша справа, то пчеловодство, воно і так <laughs> не завжди виходить з сусідами нормально жити. Якщо ще потравиш комусь кота там чи кицьку, то взагалі буде потім такий хай, <laughs> що придеться вивозити і пасіку через того кота. Вот. Так от, думав, що це можна було би вирішити, і вспомнив колись давно, що коли починав займатися пчолами, то робив когда-то тут таку штуку теж. От і в цім році теж вирішив зробити от такі загородителі. У мене, значить, як у всіх пчеловодів дома стройка. <laughs> Я не знаю пчеловода, якого дома немає стройки. От, так минулого року робили кришу, та й полишались там профнастіла куски вітрових коньків там і так далі. Та й нарізав, взяв таких пластиночок і зробив такі розчоски. Я вам зараз покажу, як воно виглядить на вуликах вже, і як я їх причепив сюди. От. У мене задвіжки такі, хтось скаже, взагалі на всю цю приспособу хтось скаже, ну це взагалі колхоз колхозний. І я навіть не буду сперечатися, да, колхоз колхозний, але мені так зручно і воно працює. От. Може комусь буде також то це так корисно, може комусь буде. Може хтось захоче також От, зробити так само. Зараз я вам покажу, як я це вирішив питання і як воно виглядає у нас на ділі. І так, дорогенькі, дивимося. Отак от. Такі розчоски поробив, бачите? От, ширина десь 9 мм, висота десь міліметрів 12, щоб вона отак от трошки сіла нижче в мене. І виходить, що мишкам там немає ніякого шансу. Бачите, от я кругом от поробив такі решоточки на всі вулики. І на цих вуликах також такі решоточки є. От. Вона кріпиться дуже простенько так. Бачите, у мене задвижка така ще, мій дедушка колись їх такі робив. От, і вставляю її туди всередину. Отак воно виглядає з іншої сторони. Просто загнув їх туди та і все. Отак. Засовуємо її туди. Чик, прикрутили одним саморезиком, і вона у нас держиться. Якщо треба трошки більше зробити, ми цю задвіжечку трошки сюди. Раз, раз, скільки нам треба, так ми. Опа, пчолки повилазили. Бачите. <laughs> От, і так воно у нас працює. От, і побачив, що з цього вийде. Але, звісно, я вам скажу, ребята, що знаєте, це так вулики, що більш-менш в нормальному состоянні, бачите, вони ще новенькі, то якби це вихід з положення. От, воно щось поможе. Якщо, звісно, у вас вулики вже там як друшляки, як то кажуть, <laughs> такі і в мене були, у всіх починаючих пчеловодів такі були вулики, то, звісно, я думаю, що це вас не спасе. Тоді, мабуть, прийдеться все ж таки десь в уголку ставити таку силосну яму для мишей, щоб вони могли там їсти, от, і плодитися собі. От, так, трошки передивився, як пчолки зимують, в якому вони ще состоянні, чи є влага в вуликах. У мене всі вулики з глухим дном. От, везде в мене глухе дно. Сітка у мене тільки в полістирольних шестирамочниках, а тут от везде глухе дно. Можна глянути. В принципі, що таких морозів не було, там трошки було мінус 1, мінус 2, 3. От, серйозних морозів не було, були дожді. От, ну, все одно інтересно побачити, в якому стані зараз там наші бджілки. Чи є там влага, чи немає. Можемо так зараз разом трішечки глянути, як там діла в них. Ну, цих вже трогати не будемо, бо вони почали тут у нас трошки вилітати. Тут у нас везде, це у нас точок Бакфаст, він буде у нас наступного року як отцовські такі, отцовські сім'ї. От так тут тихонько. Трошки я прикручував та й побудоражив їх. Але ж бачите, все сухенько, гарненько. Заставна з полістирола двадцяточка у нас тут. От, погнали далі. Всі вулики однакові. Я потім розкажу. От тут клубочок зверху собрався. Також, бачите, сухенько, все гарненько.
Я потім розкажу, якось вам покажу відео про мої кришки. Таких кришок, мабуть, я не знаю, я не бачу більше ні в кого, які я зробив тут. От тихонечко клубчик зимує собі вон. От, все сухенько, водички немає, трошки є мусор. Вощинки там таке, десь кліщ якийсь спав, десь пчолка і так далі. А тут у нас пропала маточка, і ми замітили це дуже, я замітив це дуже пізно, і вже не було сенсу їй там щось робити. Так лишив її. Ну тут теж у нас так, пожалуйста, зимують. Тоже сухенько, все нормально. О. Тут вон клубочек тоже есть. Плохо видно. Але ж воно там є. Вот вони там. Плотненько так розташовані. І вулику, бачите, теж сухенько. Води немає взагалі. Так. Опа. Також тихонько собі сидять вон бджолки. Наші баки, отцовські сім'ї на наступний рік. Одна заставна, бачите. От. Ну і так далі. Що там дивитися? В принципі, везде ситуація однакова. Також теж вон сухенько. Влаги немає. Тоже вон сидять зверху, посередині. Тоже води ніде немає, бачите. Нормально. Конструкція криші трошки працює, мабуть, я знаю. О. Тут теж десь вони там внизу. Тоже все сухенько, гарненько. Криша теж вон сухенька, нічого немає. Зимою без пленочки. От воно що тут. Це один і все. От теж, бачите, тихонько собі сидять пчолки, кушають довольні і улибаються. Криша також, бачите, вон вся сухенька. От так от. О. Також, так от, дорогенькі, хотілося б вам всім пожелати хорошої зимівлі вашим бджолкам, щоб вони нормально могли перезимувати, набратися сил і наступного року добре попрацювати. Наступне відео хочу зняти про свою воскотопку, яку я зробив власними руками. От, покажу, як вона працює, парова воскотопка, от, рамочна. От, покажу, як її зробив. Все дуже просто, там не треба бути сильним спеціалістом, а працювати буде бомбезно. Вже два сезони вона в мене відробила. Так, ну, начебто все. От, якщо комусь було полезно це відео, комусь понравилось, можете поставити якийсь лайк. Якщо якісь є питання, може, от, то Так відповім. Все. На все добре, дорогі.